Покажи, чому ти любиш та за що пишаєшся своєю країною.
Я хочу стверджувати, що Україна крута, як варене яйце, тому що, по-перше, тут найкрасивіші дівчата в світі і в Європі, що неодноразово підтверджувалося найрізноманітнішими конкурсами. Тут чудова мелодійна музика, тут шалено позитивна культура і, звичайно, родючі землі. Також я дуже люблю українську кухню, зокрема голубці, борщ, картоплю в горшечках, різноманітні страви, які надають моєму настрою піднесений характер. Зокрема, в Україні є дуже багато талановитої творчої молоді, яка, я думаю, що ще 10-15 років і буде диктувати певну моду і в Європі, і в цілому світі.